Медведєва, Яценко.
Я пам'ятаю, хоч я п'ю той цинарозин, чи що то я п'ю. О, і в мене пам'ять, во! І восстановилась пам'ять.
А як пити не пив?
Не пив, не запам'ятав.
Яценко і Медведєв.
Так, о.
Риженька Яценко.
Це дуже, дуже дівчата, дуже гарні дівчата.
Тоже не знаєш, Надя?
Багато ми ще це. Тому я сьогодні горджусь, я сьогодні настільки радий, що я зустрівся,
Ірка така рижа. А Медведєва я знаю, що мій чоловік до мене з нею путався. Путався?
Було з ким путатися.
Ну, а що делать?
що я сьогодні зустрівся.
Девочка была, она красивая, я тебе скажу.
І цей день, я вам скажу, що сьогодні зніме багато з нас зморшок, старості.
Вийшла замуж, давай альбоми перебирати і їх
Бо я сьогодні поринув в дитинство. Я поринув в дитинство, я юність. Я сьогодні згадав гуртожиток, Вітю згадав, Толю, дівчат. Я у коридор сьомого гуртожиток дивлюся у шостий, той гуртожиток другого, п'ятий, дивлюся, як дівчата ранком передіваються.
Який п'ятий, у шостому вони жили, а не в п'ятому.
Так, ну так, тішуться, аж ці жити хочуть.
ЦПХ, шостий гуртожиток.
Так, де сюди, де замки, це, так.
П'ятому електрики жили.
Ну, бо молодий, та на що дивитися?
Система нарушалася вже тоді.
Тепер, ні, так, тепер тягне, я дивлюсь наліво.
І тепер і мозок пропав. Усохло.
О, ну це шутки. Я хочу сказати, що я сьогодні всіх пізнав. Виключно всіх. І свої групи.
Не бреши, мене не впізнав.
Так.
Не бреши.
Ти не жінка, ти простиш. О. Аню, ми з нею спілкуємося. Я найбільше спілкуюся з Анею, скажу, з Надією, Олею, з Лідою.
Не признавайся, не признавайся.
Вітя не дається знати, з Тарасюком ми пару раз. Я скажу, дзвоню до Тарасюка. Добрий день, Коля, добрий день. А він така скаже, ви ж Тарасюк.
Ні, ти кажеш, добрий день, Коля. А він каже, який я Коля вам?
Тарасюк, так, а він каже, що ви собі дозволяєте? Так. Каже, що ви мені дозволяєте? А він зам
Директора.
директора. Я кажу, вибачте, кажу, то доган.
Коля.
Стоп, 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 стоп. Він дзвонить, а слухавку бере жінка. Він каже, я Федорович.
Так.
Я такий самий маленький, як ваш Коля. Так що не треба.
Все, давай. То я вам сьогодні на Київщині, в столиці, бажаю міцного здоров'я, добра. Ну, я, може, таких достатків немає, як ви, бідую, але байка, якось я якось тако на картоплі переживу. Але я горжуся, що мої ровесники, ваші керівники серйозні, що ви всі виховані гарно, що ви пройшли таку школу гарну і життєву, багато дітей кожен має, ви всі прекрасно влаштувалися.
Трудовой мозоль наел, да?
І я взагалі, що агрохімічний факультет, якщо так зараз, бо сьогодні так двері помалювали інакше, я голова крутиться, і в туалет не туди попав, і нічого я не впізнав.
Прожили прекрасне життя.
Лише вас пізнав і деканат, що не впізнав. І я на прощання, не на прощання, а на завершення хочу вам побажати міцного здоров'я, добра і щастя і кажу віршик свій. Кують зозулі на зелене жито, несуть на крилах пісню солов'ї. До 100 літ я вам бажаю прожити і добрий слід лишити на землі. Здоров'я вам, кохання, добра. Ну, як я казав, прошу встати. Все, о, все, все.
Всі встати, так?
Так, ні, то я Колі сказав, я не вам. Я Колі, бо він...
Снопи, пшениці, да, пшениці, викидали, бо згнила на дипломну роботу, згнила. Викидали. Шановні, а ту лабораторію називали як, шановні?
Яку?
Де робили дипломну?
27-му, 27-му,
Стерилізатор, якщо пам'ятаєте, хто робив.
27-му, 26-му, 48-му.
Шановні, я пам'ятаю ще останній екзамен на військовій кафедрі.
Ох, і пам'ять у вас.
А як ви марширували, ми вам честь віддавали.
Шановні, і називався тоді, такого нема, це історія.
Гуртожитку.
Був називався парад. З червоним прапором, на якому написано було 51 АХ, ми обходили чітко три рази довкола гуртожитку
Всі етажі. А дівчат не виключали.
Ми вас накривали
підходили, а потім по
Да.
столи.
всіх етажах. А першокурсники перед тим, що тільки вчився, наставав новий рік, вони питали, коли буде парад, коли буде парад, коли буде парад.
Аби вже воєнна кафедра.
Шановні, це була традиція.
Підготовка, да?
Я пам'ятаю, ви пам'ятаєте, останній дзвоник. Тут немає Софії Цеханської, Софія Григорівна Цеханська. Пам'ятаєте, це було 35 років, навіть трошки більше, коли вона, зайшовши в 15-ту аудиторію, ви пам'ятаєте, сказала, починала вона своїми словами: останній раз сідаєш ти на лаву, де ти знання 5 років здобував. Я пам'ятаю,
І ми співали тоді.
да, я пам'ятаю ще
Ніва Академія.
Військові збори
О, Михась, Михась, Михась.
у Великополовецькому.
Да.
І всі-всі інші ті події. І ніби пройшло 35 років, але це все осталося в душі, у серці і в думках.
Перелазь попід стіл, попід стіл перелазь. Да.
Шановні, ідуть роки, сивіють скроні і рідіють наші ряди.
Ой, біжать роки, біжать роки. Ряди.
Але ви знаєте, я хочу сказати, щоб за нас, випускників далеко 76-го року, за наші сім'ї, за ваших дітей, за наших дітей, за внуків. І хай вони бігають веселі і щасливі. А наша дорога, щоб ще довго й довго так до безкінця за горизонт не петляла, ні. Прямісінька ішла. І я вам даю дзвінок до чарки. І сьогодні він дзвонить рівно трошки більше, ніж через 35 років. Шановні, і ще одне, шановні, бо поки я не п'яний, ще скажу, шановні. Сьогодні 21 травня 2019 року.
На пару пора йти.
Я пропоную провести наступну зустріч через 5 років, 40 років, теж 21 травня.
Ні, там число
Треба третя субота.
Це якраз буде, шановні,
суботи.
Субота?
Він вже вичислив уже.
субота.
А, так, субота.
Щоб ви не ховалися, щоб ви не шукалися, шукайте того, кого
Так, щоб субота.
Ні, не може бути, Вітя, субота, не може бути.
немає сьогодні. Субота, субота, субота.
Субота. Високосний рік треба.
А, високосний.
Два високосні роки будуть проводити.
Да.
Шановні, готуйтеся від сьогоднішнього дня.
До 21 травня.
Да.
21 травня, день у день, рік у рік.
Це якого 16 року, так?
Я дзвоник збережу.
Ну дзвони ще, дзвони.
Дзвони. Всіх запрошую, шановні.
По гривні кожного дня відкладуйте.
Як хочете.
Якраз насобираєте, так?
О,
Шановні, за 35 років, за нас хороших.
Ні, мало по гривні мало. Давай.
Дякую, Вітя.
Загубив я спокій і туди дорогу я не знаходжу. А на тому боці загубив я спокій і туди дороги я не знаходжу.
Настільки живеш сьогоднішнім і майбутнім, і прошлим, наскільки ми сьогодні згадали те наше життя, що нібито, можна сказати, вернувся у ті роки от, із сьогоднішнього дня. Щоб пробігло ці 35 років, ну, не глянувся як. В душі ми ті ж самі молоді, запал ще в нас трохи є. І ми будемо, я так думаю, що ми будемо так триматись, і ми будемо зустрічатись, бо ми цього хочемо. І я бажаю кожній вашій сім'ї, Щоб ви були щасливі, щоб ви були здорові, щоб вам був сімейний затишок завжди в вашому домі, щоб вам посміхалось сонце і теплого завжди вам літа, і зимою, і літом. Будьмо здорові всі.
Будемо жити.
Чесне слово. Ну, таке відчуття. Це ти перший рік вже на зустрічі. Ну так вийшло так, що... Да, рядом ми жили, поженилися. Да, Гостунецький, зараз що залишилося згадати. Роки, колись.
Я до нього підійшов і спитаю.
Да, і тепло, яке було тоді, любовне і все остальне. Я хочу вам побажати. Саме перше здоров'я всім. Бо якщо здоров'я є, це все. Нема здоров'я, то вже ніщо. Не треба вам нічого, ні гроші, нічого. Щоб у вас було всім здоров'я, у ваших сімей, у ваших діток, у ваших внуків. Дай вам Боже всім правнуків дождатися. При такому здрав'ї, при такому задорі, як зараз у вас є. Я б це хотів би, сам п'ю. Приклад показую. Жінки не боюся.
Поважаю.
Я вас всіх запрошую. Прошу.
Ой, я тільки випила. Ну це що, наливати чи що?
Енергічних, дружелюбних, ну і просто хороших людей. Я дуже рада. Я зустріла тут любов свою, сім'ю. От, і я хочу сказати, що я дуже вдячна, що я приїхала за Толі, за організацію. І
Це Толя не організовував, це Володя організовував.
Цей позитив, який я тут взяла, я думаю, що на 5 років він мені буде достатньо.
Що від Толі? Кажіть воно до нього.
І хочу сказати, що давайте шануймося, здибаймося, кохаймося і не заїдаймося.
Інспекції, то у нас там був такий тост, який казали ні, ні.
Слава КПР!
Ні, не так.
А вже цей Гуцул. Давайте так, давайте розберемося з Гуцулом.
Надоїв вже, так?
Молодець!
Давайте перейдемо від індивідуальності.
Коля, партія комуністична ваша вже укакалася в 90-му році. Тепер наша партія регіонів, тепер наша партія регіонів при владі.
І теж вкакається.
Віталій.
Боже, а я випив. Товариші, я вертаю своє слово назад. Все, я не пив.
Хай налють знову і вип'ють знову. Тому що тостуючи не випив, і ж випили. Чого?
Наливай, бо я не пив.
Чого?
Я
Чуєш? Ну хто перед тостуючого п'є?
А я не знаю.
Ну, кричали гей.
Он стоїть вона. Да.
Кому кричали гей?
Випили. Тепер хай нальють і вип'ють.
Ющенко, Ющенко, гей.
Правильно? Тепер по-людськи.
Закушив.
Я не пив, Коля, я не пив.
Станції до
Ну все.
Ти випив по протестуючого, ти порушив всі традиції.
Коля, наша ти,
А де воно ділося?
Коля, не надо.
75 року. Я от себе особисто за прекрасну мою дружину, з якою я вже йду 36 років офіційно в бракі, і неофіційно ще більше. Тому мені дуже приємно, що сьогодні на зустріч з нашою молодістю ми сьогодні всі разом. Нам дуже з Наталією Петровною приємно, тому що ми, на жаль, не мали можливості, доля нас кидала дуже багато, правда, недалеко, але іноді приходилось бути далеко від Києва. Тому ми вдячні і Господу, і всім нам, що ми нарешті всі разом. І я скажу, що сьогодні, коли я слухав, кожен із вас розповідав про себе, і видно, що із 1976 року, коли ми зразу війшли в той процес, ту прекрасну країну, яка була на підйомі, ви пам'ятаєте ті показники той країни, і наша молода енергія, вона долучилася до тих великих справ. Ми її підняли, цю країну, ми її вже зробили, нам не вистачило буквально декілька років 10, щоб ми побутові наші проблеми вирішили, а виробничі в нас вже були прекрасні. Но, на жаль, не наша вина тих керманичів і комуністичної партії, взагалі той країни, які нас предали. Но кожен із нас може зараз чесно сказати, що ми не предали її. А ми нормально перейшли в нашу цю країну, ми підставили свої іще нормальні плечі, ми включилися в роботу. І сьогодні кожен із вас доповідав, практично і спеціалісти серед нас були прекрасні, і керівники, більшість із хлопців керували господарствами. Ми тримали тоді, коли йшов з 91-го року до 2001 року розвал цієї країни, то ми її тримали до останнього, до останнього патрона. Мені прийшлось теж 10 років бути в одному із крупніших господарств, 5 років, взагалі 15 років очолювати об'єднання крупне. І я прекрасно це відчув, значить, наскільки це не тільки, а й наскільки морально було трудно держати економіку в сільському господарстві. Ну, слава Богу, що з 2001 року все-таки підйом пішов. Хоч, може, не всі кажуть, що він, може, не туди йде, але я вам скажу, що головне, куди б він не йшов, але головне, що земля розпахана зараз вся. Культура землеробства піднімається, до нас приходять європейські технології. У нас ростуть прекрасні спеціалісти. На жаль, нема системи підготовки і Впровадження їх зразу в виробництво. Але все одно сільське господарство вже піднялося з колін, і ми маємо хороші здобутки і в виробництві, і в науці. Ну, на жаль, не так, що <clears throat> як би хотілося. Тому мені дуже приємно, що ви ж дивіться, що старіє тіло, а душа остається молодою. І я от зараз навіть кое-кого не познав, а тоді ж вспомнив, йолки, дивлюсь, як починає людина розмовляти, я починаю, да вона ж, вона все. Поэтому, шановні, давайте дійсно будемо тепер почаще зустрічатися. Значить, це та енергія, те, що у нас залишилось, все-таки, ну і в нас же ж не тільки енергія, а в нас величезний досвід, виробничий, життєвий досвід. Тому давайте його передавати нашій молоді, нашим дітям, учити їх, допомагати. Ну і нормально самим жити. Не звертати на наші хвороби і болячки, а нормально йти по життю, підтримувати один одного, допомагати. Надо матеріально, матеріально, морально, хорошим словом друг друга підтримувати. І то це дуже важливо. Я піднімаю цей тост за нас, щоб ми чаще зустрічались і щоб були здорові. Огонь!
А це ж ми інженери говорять.
В общем, пані, панове, помер Жушман.
Голопуменко
Аня!
Кажу, позвонила Сідько, помер Жушман, нема Жушмана вже.
Мирон п'є голий самогон. Він за тиждень в холодочку може випити його бочку. Як скінчиться самогон, сам не свій, тоді Мирон.
Жушман Толя. Який великий був спортсмен, бігун.
Вчить до Вареники Параску, випиває глек закваски.
Які сьогодні тут класи березовий клас.
Що ти, Володя, не знаєш Жушмана?
А ні, нормально, але ми ж таке,
А коли він помер?
Не каже, он там Аня говорить.
там таке робиться. Добавляють вони шушки, все берегають.
Так оце помер він, да?
А в мене вдома, в Житомирі, а це доводиться.
Жушман помер. Так Жушман помер, а коли помер?
Опа.
Помер, хто каже, помер що?
Ось Аня каже, дзвонять.
Жусман.
Яка Аня?
А, так дзвонять.
Не Аня, а це Сідько.
Хто дзвонить?
Да.
Що ви думаєте?
Здоровий, молодий.
Чим більше людина робить собі напругу, тим більше вона себе приближається до куди?
Ну так, напроти оцих конячок ось жокей. Ми стоїмо коло дороги.
До гроба.
То ви думаєте, що
Їдь і дивись на обочину.
І все.
Я в білому костюмі.
я не напружився, да? Я живий ще, да?
О, то дай Боже, значить мало напругувався.
Да.
Треба робити напругу.
Рух Анатолій.
Толя, давай, вставай.